Майже 2 роки на цьому подвір'ї не бігали діти та не було чути їхнього сміху. Тепер на території садочку із новою назвою «Червона калина» знову людно. Жителька Ірпеня Анна Лінцова давно мріє повести свою донечку саме до цього закладу, поки вони чекають своєї черги.
Він так обновився неймовірно, дуже гарний вигляд і специфіка. Дуже подобається підхід до діток, дуже багато відгуків про вихователів, що тут хороші.
Пані Валентина прийшла на відкриття разом зі своєю онукою. Внаслідок бойових дій родина втратила житло, але залишилась жити в Ірпені. Дівчинці майже 4 роки, і вона нарешті йде до садочку.
Коли ми спочатку ставали, то ми в лісову пісеньку. А потім у нас ж як-не-як є льготи, тому ми звернулися в освіту і нас перевели в цей садочок. Це наскільки це мені ця інформація була така знайома.
Дуже вдячні вам.
Дитячий садок почав працювати ще у далекому 1960 році. Замість старого приміщення сторічної садиби у 2021-му почали будувати значно більше нове. Планували відкриття у 2022-му, однак почалось повномасштабне вторгнення.
Дах був пошкоджений, прильот був в сусідні будинки, відповідно, пошкоджена майже вся покрівля була, вікна пошкоджені, відповідно, внутрішні були стіни пошкоджені, вікна, двері.
Добудувати дитсадок Ірпеню допомогло португальське місто-побратим Кашкайш. На це виділили 500 тисяч євро. Облаштування благоустрою та майданчиків профінансували з місцевого бюджету. Садок має 3 поверхи та розрахований на 300 вихованців. У цокольному приміщенні дитсадку обладнане укриття. Діти в комунальному садку зможуть відвідувати басейн.
У нас будуть дітки з особливими потребами, так, і ми плануємо для них зробити, щоб вони басейни була їм допомога, так, тренерська допомога, реабілітаційна допомога. Це є в планах. І басейн буде для всіх діток навчального закладу, він від 3 років, відповідно, всі дітки будуть залучені до навчання.
У садочку «Червона калина» обладнали сучасний спортзал, спортмайданчик та футбольне поле. Крім занять спортом, діти навчатимуться і комп'ютерній грамотності. На знак вдячності за фінансову допомогу на подвір'ї закладу встановили міні-копію одного із символів міста Кашкайш – маяк Санта-Марта. За інформацією голови Київської обласної військової адміністрації, в області вже вдалося відновити 69 із 86 пошкоджених російськими окупантами садочків. Марія Марчук, Дмитро Маркевич з Ірпеня. Спеціально для інформаційної агенції «Погляд».